Ну а зараз в нас на зв'язку Вікторія Пташник, депутатка Київської міської ради. Пані Вікторія, вітаємо вас. Чи чуєте нас, пані Вікторія?
Так, так, я вас чую. Добрий день.
Чудово, чудово. Отже, сьогодні е, начальника київського метро відправили під домашній арешт у справі підтоплення тунелів, точніше В О начальника київського метро. Е, пані Вікторія, що вам відомо стосовно цієї справи? Поділіться, будь ласка.
Дивіться, я одразу хочу всім нашим глядачам а, сказати, що наша тимчасова контрольна комісія в Київраді питань якраз функціонування метрополітену і тієї аварії, яка сталася на синій ділянці метро в місті Києві, збереться в понеділок на своє засідання двадцять дев'ятого липня, куди ми плануємо запросити, по-перше, представників департаменту транспорту ка ем де а, а і, по-друге, представників, звісно, правоохоронних органів. А враховуючи ту підозру, яка, ті підозри, вірніше, вже дві було вручено, і один запобіжний захід, ми знаємо, було накладено вже, з, ну, принаймні так засоби масової інформації кажуть, так, на а, виконуючого обов'язки директора Київського метрополітену. Якщо буде необхідність, ми готові проводити це засідання в закритому режимі, тому що ми розуміємо, що є певна сенситивна інформація і а, може так статися, що там певні представники правоохоронних органів не захочуть там спілкуватися назовні, враховуючи таємницю слідства і так далі. Однак я вам можу сказати, що наша комісія працює з січня місяця. Ми запитували безліч інформації і у департаменту транспорту, у Київського метрополітену, багато чого зібрали, і у нас є декілька версій а в нашому цьому попередньому звіті а, діяльності Т К К. Однією з версій, безперечно, у нас є неналежна експлуатація і утримання відповідно станції метро. Ми не могли уникнути цієї версії, звісно, і для її перевірки ми розуміємо, що, по-перше, потрібно дивитися експертизу. У нас свого часу київський метрополітен повідомляв, що така експертиза проводиться, тому що потрібно з'ясувати причини цієї аварії. А по-друге, ми нашою Т К К зверталися до київського метрополітену і намагалися уточнити для себе певну інформацію. Зокрема, ми запитували, коли вперше, наприклад, працівники київського метрополітену, у них є така служба, а, е, служба тунельних споруд, коли е, ця служба вперше виявила підняття рівня підземних вод на проблемній ділянці, яку ви показували. Зокрема, вони нам повідомили дату першого такого виявлення, це двадцять дев'яте листопада. А я хочу глядачам нагадати, що закрита ця ділянка на функціонування була восьмого грудня. Тобто, ну, не так багато насправді часу минуло з першого виявлення, за їхньою інформацією, до закриття станції. По-друге, ми хотіли цю інформацію, звісно, перевірити, адже це не просто якась інформація, знаєте, працівник виявив, прийшов, повідомив телефоном і так далі. Це вся інформація такої е, внутрішньої суворої звітності, яка має фіксуватися. У них є внутрішні журнали. І ми хотіли якраз побачити, Оскільки кожну ніч ця служба тунельних споруд перевіряє різні ділянки метро, метро, тунель, тунелі метро, а ми хотіли якраз перевірити, а які записи були раніше, а що було влітку минулого року, а що було в травні там і так далі. Однак відповідний журнал нам не було надано, оскільки сказали, що його вилучили в рамках е, оцього е, кримінального провадження правоохоронні органи. А далі ми питали, а які ж заходи вживалися першочергово, коли ви виявили київський метрополітен оце підняття рівня вод. На що нам повідомляли, я спеціально сьогодні подала, підняла документацію, що з заходів а, було попередження про обмеження швидкості руху на відповідній ділянці, і вони показують, як з моменту цього виявлення підняття вод вони знижували швидкість від тридцяти п'яти кілометрів за годину до п'ятнадцяти кілометрів за годину. Ви знаєте, я не експерт, звісно, в питаннях функціонування метро, але мені здається, експерти ну, мають подивитися, а чи достатньо е, саме таких заходів, як просто обмеження швидкості, коли ти виявляєш, що підняття вод е, піднімається. Тому що я хочу нагадати нашим глядачам, що та а, зараз стаття, яка розглядається по, в, якраз в підозрі, це службова недбалість, яка говорить про те, що особа могла не виконувати свої обов'язки належним чином або виконувати неналежно свої обов'язки. Да? Ну, звісно, за умов, що вона а, не тільки повинна була їх виконувати, а мала а, всі е, ну, необхідні е, і всі достатні можливості е, здійснювати такі обов'язки. От, власне, цієї інформації нам трошки недостатньо, більш того, нам так і не було надано на договір на введення в експлуатацію цієї ділянки метро, тому що однією з теорій ймовірних причин власне аварії за версією ка ем де а є якраз не на, там певні недоліки під час ще будівництва, яке було здійснено, я так розумію, ще в дві тисячі восьмому році. І ми також намагалися цю версію перевіряти, ми, зокрема, питали у Київського метрополітену, а чи зверталися вони до тієї установи, яка здійснювала будівництво, і коли вони виявляли, ну, протягом всього цього строку експлуатації там а, якісь е, недоліки, і коли у них були зауваження. На що ми отримали дуже цікаву відповідь про те, що за період з дві тисячі п'ятого по чотирнадцятий у них документація не зберіглася, тому що вони не мали його зберігати, вона ніякої цінності не становила. І, відповідно, з п'ятнадцятого року вони вже не зверталися ні до а, тих, хто будував, ні до тих, до речі, хто проєктував.
Пані Вікторія, дивіться, про, простеньке питання.
Проєктувало це державне підприємство.
Розуміємо, що справа надзвичайно складна і перевіряти треба, і контролювати треба. Але як бути нам з рухом поїздів синьою гілкою між станцією Деміївська та Либідська? Тобто, ну, кажуть, що немов би відновлять через місяць. Це якщо вірити міському голові Києва. Можливо, володієте інформацією, наскільки жваво, активно і правильно все зараз робиться?
А, ви знаєте, А ви знаєте, я сама дуже переживаю а, по цьому питанню, що дійсно буде відновлений рух метро на синій гілці а, в ті строки, про які говорить київський міський голова. Адже я сама користуюся метро і вважаю, що це найшвидкіший і найзручніший вид транспорту. І сама зараз також разом з киянами потерпаю від тієї аварії, яка сталася. Однак, ви знаєте, мені здається, що тут важливо не просто відновити. Мені здається, що важливо не допустити подібних аварій в майбутньому, тому що ще однією з версій, а, власне, оцієї аварії є а, будівництво, яке почалося на Деміївському ринку дуже-дуже впритул, власне, до цієї а, проблемної ділянки а, метро. А там будуються багатоповерхівки, які а, можуть, можуть, ми, ми можемо побачити скоро двадцять два і тридцять поверхів. І за певними даними, може, оскільки оцінка впливу цього будівництва потенційного не на цю проблемну ділянку метрополітену не здійснювалася, ми підозрюємо, що воно може негативно впливати. Саме для цього ми просто вже, я не знаю, котрий місяць закликаємо центральний орган виконавчої влади Державну інспекцію з архітектури і містобудування вийти на перевірку, здійснити її і сказати, що все окей, наприклад, да, що це будівництво не несе ніякої загрози в майбутньому на а, ділянку а, тунелю між станціями Либідська і Деміївська. Або виявити загрозу, і тоді принаймні будуть підстави зупинити е, це будівництво багатоповерхівок. Однак, що ви думаєте? А ДІАМ, оце, оця цовка, яка підконтрольна Кабінету міністрів України, категорично відмовляється виходити на перевірку. Вони шукають будь-які підстави для того, щоб сказати, у нас немає підстав, у нас немає повноважень, чи ще, ще чогось і, і так далі. І оце насправді для мене, як для киянки, яка користується е, метро, дуже суттєва загроза, тому що, а, дай Бог, щоб зараз було все відновлено, але якщо навколишні будівництва будуть зростати і тиснути своїми масами а, на подібні проблемні ділянки, не маючи жодної експертизи про оцінку їхнього впливу на, на цю ділянку метро, ну це може бути призвести насправді до катастрофічних наслідків.
Дякуємо, пані Вікторія. Вікторія Пташник, депутатка Київської міської ради. Надзвичайно змістовна і продуктивна розмова. Дякуємо пані Вікторії за роботу на своєму місці. Вона є депутаткою Київської міської ради. Звісно, дякуємо за роботу в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».